На цих чорно-білих фото учні школи села Прип'ять різних поколінь. Діти з цікавістю впізнають на них своїх мам та бабусь. Сестри Віра та Марія встигли не лише побачити себе на ретро-світлинах, але й оглянути класи своєї альма-матер.
Зайшла в свій клас, побачила, ну просто тоді були парти, тепер уже столи. Побачила, де сиділа, подивилася на випуски всіх років.
Хочеться добрим словом згадати всіх вчителів, які зараз є, доземно вклонитися, які вже відійшли в вічність, спокій їм вічний, і земля хай їм буде пухом.
У далекому 1965-му тоді ще нове приміщення восьмирічної школи видавалось просторим і світлим у порівнянні з післявоєнною будівлею, де не було навіть вікон. Прип'ятський сільський голова Іван Гінчук в минулому вчитель. Педагогічній праці віддав майже 30 років своєї трудової біографії.
Школа, як така, в селі була вже набагато раніше. Вона була в старому приміщенні за річкою, там була польська школа. І коли вже виникла потреба в тому, що збільшувалася кількість учнів, всіх розмістити не було можливості, почали будувати цю школу.
На золотий ювілей Прип'ятської школи з'їхалось чимало її випускників.
Я вчителям заживо ставив би пам'ятник за те, що вони вибрали таку професію <laughs> непросту. А побажати, звичайно, хочеться їм здоров'я, натхнення, щоб вони надалі працювали плідно.
Сьогодні вони знову зустрілися за шкільною партою. Перша вчителька першого випуску школи Юлія Пилипівна Цьось та першокласники 1965 року, нині поважні люди з великим життєвим досвідом.
Я дуже рада, що мої дітки, які колись були маленькими, тепер такі хороші, дорослі, допомагають в школі. І я ними всіма горжусь.
У селі Прип'ять переконані, у сільської школи не лише багата історія, а й світле майбутнє. За останні роки на території закладу з'явився шкільний парк та фруктова алея. Старенький хлів неподалік від школи переобладнали у спортзал, де облаштували оригінальні тренажери для силових вправ. Капітально відремонтували шкільну їдальню та оновили класні кімнати.
В школі навчається 127 дітей. Дуже діти багато поступають. Це 9, 11, 10 клас, йдуть в вищі навчальні заклади, в педучилище. У нас дуже багато в Нововолинську ліцеї-інтернаті, в Луцькому є, в Маяках діти пішли. Ну і то зменшується. Але ми раді, що значить ми даємо якісь ґрунтовні знання.
На ювілейних урочистостях вчителів та учнів школи привітали представники районної влади, духовенства, колишні випускники школи. Помічник народного депутата Наталія Малиницька зачитала вітальну телеграму від представника громади у Верховній Раді Степана Івахіва та передала для потреб школи кулери для питної води і святковий торт.
який доповнив смачну колекцію шкільного ярмарку солодощів. Зібрані від продажу кулінарних виробів кошти передадуть на потреби колишніх випускників школи, які нині несуть службу на буремному сході.